У час, коли багато громадян стикаються з труднощами щодо оплати комунальних послуг, особливо газопостачання, критично важливо мати можливість отримати кваліфіковану консультацію вчасно. Саме таку допомогу щодня надає відділення газопостачальної компанії «Нафтогаз України», яке працює в Кременчуці. Цей офіс став надійною точкою опори для багатьох мешканців не лише міста та району, а й українців з інших регіонів, які можуть звернутися сюди за допомогою незалежно від місця реєстрації. Співробітники відділення надають повний спектр послуг – від актуалізації даних споживачів до вирішення складних питань щодо заборгованості.
В нашому відділенні можна отримати довідку про відсутність заборгованості, рахунок на оплату за спожитий газ, акти звірки, взаєморозрахунків. Громадяни, які придбали квартиру або будинок, тобто отримали право власності на житло, вони можуть завітати до нашого відділення для написання заяви на зміну власника.
Особливістю цього центру є те, що всі послуги тут надаються абсолютно безкоштовно. Люди можуть звернутися особисто, отримати живу консультацію, подати документи або отримати допомогу в режимі реального часу без складних телефонних дзвінків і довгих електронних черг. Також важливо зазначити, що ТОВ «Нафтогаз» та ПРАТ «Кременчукгаз» – це дві різні компанії, які надають різні послуги. Детальніше про це нам розповіла адміністраторка відділення.
Скажімо так, у нас дві організації: ПРАТ «Кременчукгаз», це як газотранспортна компанія, і люди платять за доставку газопостачання. А газопостачальній компанії «Нафтогаз України» люди платять за спожитий газ. І взагалі наші мешканці, вони передають показники ПРАТ «Кременчукгаз», а вже на підставі тих даних, які ПРАТ «Кременчукгаз» передає «Нафтогазу», ті об'єми, вже «Нафтогаз» робить нарахування.
Відтепер мешканці Кременчука та навколишніх громад можуть легко та швидко отримати всі необхідні послуги з газопостачання за адресою проспект Свободи, 66 з понеділка по п'ятницю з 9 до 15:00. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.